Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні у нас понеділок, свято Успіння Пресвятої Богородиці. Всіх вас вітаю зі святом і бажаю вам всього найкращого. Вже сонце сідає, жара спала. Я вирішив перейтися на поле, подивитися на свою картопельку, а заодно і вам показати. Як бачите, поле зарощено, роботи, які ми тут проводили. Обробіток їжаками і підгорнули. Ніякої хімії не вносили. По тій причині ще, друзі, що самі бачите, яка жара. Ми одного року вже мали такий випадок. Поле було чистеньке на цій площі, воно у нас так на горбочку знаходиться. І як лупанула жара, аналогічна сьогоднішній, наші картопельки буквально пожарилися в землі. <clears throat> Ось тому в нас такий вигляд має наше поле. Своєрідний холодок створює бур'ян. Картоплення вже давно посохло, у нас же люди деякі почали косити, можливо, вони хочуть продати, поки ціна нормальна відносно. А для нас то ще зарано. Тижні два ще почекаємо, спаде жара, потім викосимо і будемо приступати до вибирання. Ось така, друзі, картина. Таке невеличке відео вийшло. Всіх вам благ, хороших вам врожаїв і мирного неба над головою.